Неділя на роботі, тому що привезли ще один автомобіль на переобладнання, евакуатор, і також забирає інший автомобіль, який вже е, готовий, виїхав з СТО, в якому вже замінений двигун на два і сім. Це одне підприємство з Вінниці, які приганяють постійно автомобілі. Двигун два і сім, обслужений, форсунки, помпа, термостати, це все нове. Теплообмінник новий, алюмінієвий колектор, оригінальні лапи, коробка через перехідну плиту, новий дифузор, нова муфта охолодження двигуна. Також в даному автомобілі був замінений а, техпаспорт, був змінений об'єм двигуна з два і нуль на два шість вісім п'ять. Ось так. І ось в цьому автомобілі будемо так само ставити два і сім. Ну, якщо чесно, по цьому двигуну, по встановленню два і сім, я не знаю, як його можна ще краще поставити. Як на мене, це є краще вже, як на мене, вже неможливо. Тому що коробка через перехідну плиту майже не видно. Глушник зроблений так, що е, типу, виглядає все по оригіналу. Ось цей шов, він почорніє чуть-чуть. І взагалі не буде видно, що там хтось щось робив. А всі датчики залишаються. Єдине, що викидається, сажевий фільтр, каталізатор ми залишаємо. Це все нове. Половина запчастин нове. Єдине, що можна ще підключити, просто кинути обманку, ось цих два дроти. І все. І буде виглядати як оригінал, не буде відрізнятися від заводу взагалі майже нічим. Тому ось так, кому потрібно зробити переобладнання на два і сім, три і два, три і нуль, телефонуйте.